Світ був у темряві. Люди жили в неспокої, шукаючи правди, але не завжди вміли знайти шлях до Бога. Пророки багато разів казали: «Прийде той, хто змінить серця людські». Але роки йшли, покоління змінювались, а Спаситель не приходив.
Та Господь ніколи не забуває про людей. Коли прийшла повнота часу, коли людство найбільше потребувало світла, Бог послав ангела до скромної, смиренної дівчини з Назарету. Її ім'я Марія.
Господи, навчи мене ходити дорогою Твоєю, дай мені серце чисте та слухняне.
Маріє, радій, бо ти обрана серед багатьох. Бог подивився на тебе і сказав: «Ти лагідна та смиренна».
Хто ти, посланче небесний? Слова твої великі, а серце моє тремтить.
Я прийшов від Бога, щоб сповістити тобі радість. Ти народиш сина і назвеш його Ісус. Він спасе людей від темряви і приведе до Бога, його царству не буде кінець.
Як це можливо? Я не знаю мужа.
Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього освітить тебе, бо для Бога нема нічого неможливого.
Я служниця Господа, нехай буде так, як сказав Бог.
Добрий вечір вам, подорожні. Ви, певно, прямуєте до Вифлеєму через перепис.
Так, дорога нелегка, але Бог нас веде.
Будьте обережні, у місті зараз тиснява, всі шукають нічліг.
Якщо Бог дає шлях, Він дасть і місце.
Просимо ночівлі з милосердя.
Якби можна було, але навіть на дворі немає місця. Люди приходять і приходять. Пробачте. Хоча вам і справді й нелегко, але є ж стара стайня за містом. Скромна, але сухо й тихо. Знайдете собі, де переночувати.
Дякуємо. Бог воздасть вам добром.
І коли настала ніч, у скромному місті серед сіна та тварин народився Ісус Христос.
Небо розкривалося, ніби само хотіло побачити цю мить. Ангели співали, а над стайнею спалахнула зоря, вістунка спасіння.
Пречистая Діва Сина породила, ой, так рано, ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос Христос народився.
Я зірочка ясна в нічному небі, світло веду я людей до тебе. На Віфлеємом сяю в тиші, народився Спаситель для світу і душі.
Ніч сьогодні не така, як завжди, спокійна, але незвична.
Чуєте, неначе вітер приносить мелодію у небі, ніби хтось співає в небі.
А зоря над горами, подивіться, як вона сяє.
Слава Богу в небі високім, мир на землі і в серцях усіх. Цю ніч благословенну прийшов Спаситель, Божий Син.
Не бійтеся, люди, не знайте тривог, бо з нами любов і з нами є Бог. Для бідних і сильних, для кожного з нас народився той, хто спасає у час.
Нехай же ця звістка по світу летить, хай віра і світло в серцях заяснить. Радійте сьогодні, славте Христа, бо Божа любов між людьми розцвіла.
Я ангел миру, світла і надії, несу у серці Божі благовістя, хай зникнуть злі тривоги і стихії, бо нині світ спасає це немовля чисте.
Не бійтеся, бо Господь сьогодні дає світову радість. Народився Спаситель, Христос, у Вифлеємі в яслах.
Підемо, ми повинні це чудо побачити своїми очима. Так тихо, ніби сам світ завмер у покорі.
Марія, ми прийшли вклонитися тому, хто приносить мир. Ми прості люди, але сьогодні наші серця сповнені любові.
Прийми наші щирі дари, любов, світле молоко, все, що можемо дати.
Хай благословить вас Бог, ваші дари та ваша віра – це найбільша радість для нас.
Що це за балачки в народі? Хто сміє назвати когось царем, окрім мене?
Володарю, то стародавні пророцтва про Месію. Люди кажуть, що з'явилася зоря.
Зоря? Пророцтво? Не буде ніякого іншого царя, поки я живий. Кличте чужинців, що прийшли зі сходу.
Ми бачили зорю, це знак народження великого царя.
О, як чудово! Ідіть, знайдіть. Як знайдете, прийдете до мене. Бо я також хочу знати, де воно. Я не дозволю загрожувати своїй владі.
Наш шлях був довгим і виснажливим, але ось зоря зупинилася, ми близько.
Це місце пусте, але я відчуваю велич тихіше.
Бо Бог прийшов не у палац, а до людей, до кожної душі.
Прийми наше золото, як царю над царями.
Прийми ладан, як Богу небесному.
Прийми смирно, як тому, хто віддасть себе за людей.
Нехай благословить вас Бог. Ви прийшли здалеку, а ваше серце привело вас прямо до Бога.
Не повертайтеся до Ірода. Він задумав зло. Ідіть іншою дорогою.
Сьогодні ми побачили не просто історію, ми стали її частиною.
Через маленьке немовля Бог подарував людям любов, мир і надію. І кожен із нас може бути носієм цього світла у своїй сім'ї, школі та місті.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три празднички в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
А на цьому слові святкуйте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Ці колядки
дайте шоколадки, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
А на цьому слові святкуйте здорові.
Спасибо.
Христос народився.
Славімо Його!
І я все поняв, хто це такий? Що це персонаж?
Радник.
А, це радник. А я думав, темна, темна ніч. Ніченькою темною. Спасибо, Господи. От. Ну, як вам сподобалося?
Молодці, молодці діти, молодці керівники.
Я думаю, вони не забудуть про праздник Різдва. Не забудуть. Виступали вже не перший раз, кожен раз по-новому. Молодці.